Заяву угорського прем'єра Віктора Орбана. Нагадаю, минулого тижня він наголошував, що, мовляв, відкрив двері до переговорів про завершення війни в Україні. На його думку, саме завдяки головуванню Угорщини в Раді ЄС Європа почала замислюватися про мирні ініціативи. Нібито півроку тому ніхто й чути не хотів про мир в Європі, однак тепер про нього всі говорять. І похвалився, що начебто через зусилля Угорщини тепер можна починати змістовні переговори. І також минулого тижня зателефонував Орбан і Путіну, говорили близько години. На цей діалог відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він жартівливо написав, цитую, «Сподіваюся, Орбан не буде хоча б Асаду в Москву телефонувати, щоб послухати і його годинні лекції». Так Володимир Зеленський наголосив, що для досягнення реального миру потрібна рішучість Америки, єдність Європи та налаштованість усіх партнерів, і підкреслив, що розмови про війну, яку веде Росія, не можуть відбуватися без України. Після критики на його адресу угорський прем'єр заявив, що нібито пропонував Україні встановити різдвяне перемир'я з Росією і також провести масштабний обмін військовополоненими до новорічних свят. Але Україна, за словами Орбана, цю пропозицію відхилила. Прем'єр Угорщини також прокоментував реакцію президента Зеленського і зухвало заявив, що буцімто його країна зробила все, що могла для встановлення миру.